Булінг залишається актуальною і критичною проблемою в дитячому середовищі. Для працівників ювенальної превенції протидія даному явищу є пріоритетним напрямком. Тому сьогодні ми вирішили вийти на вулиці Запоріжжя для того, щоб дізнатися, наскільки діти та їхні батьки обізнані в даному питанні.
Ну, це, можна так сказати, насильство над людьми.
Це коли якусь людину ображають, б'ють.
А які види булінгу ти знаєш?
Е, м, фізичний, е, психологічний.
Кібербулінг також.
А що таке кібербулінг?
Ну, це коли з тебе знущаються, але там в інтернеті.
Чим небезпечний булінг?
Булінг може нанести психологічну і фізичну шкоду людині, над якій знущаються.
Е, Тим, що люди, які е, знущаються над іншими ру- людьми, не розуміють, що які можуть бути е, последствия.
Е, можна м, отримати травму.
А чи потрапляли ви в такі ситуації?
Ні. Ні. Ні, я не потрапляв.
Була жертвою булінгу.
Що ти відчувала?
Е, Я з цим ділилась з друзями, і друзі мене підтримували.
А чи знаєте ви, як реагувати у випадку, якщо хтось стане жертвою булінгу?
Ну, наприклад, в школі можна звернутися до вчителя або до батьків.
Ну, або звернутися до поліції.
Булінг – це не ок. Дитинство має бути щасливим. Будь-які цькування, залякування та агресія є неприпустимими, і за такі дії передбачена відповідальність. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, не мовчіть, звертайтеся в поліцію, а ми завжди прийдемо на допомогу.